Доброго дня, з вами компанія «ТехноМашСтрой». Мене звати Валентин, я представник технічного відділу компанії. Зараз ми розглянемо інструкцію запуску екструдерів. Запустимо сировину сою на екструдері ЕГК 350. Універсальному маємо на увазі, що він може працювати як з соєю, так і з зерновою групою: кукуруза, пшениця, овес і такі інші. З даної комплектації екструдера ЕГК 350 ми маємо знімач. Застосовується у випадку, коли сировина загоріла в нас в робочій частині і потрібно демонтувати наружну колбу. Для цього використовуємо знімачі. Також йдуть дві гайки-фільєри. Одна гайка-фільєра укомплектована на 4 отвора для отримання так званих паличок. Це на кукурудзі, на пшениці. І на один отвір гайка фільєра. Вона використовується як для зернової групи, так і для сої. Зернової пшениці, кукурузи і овесу. Із комплектації даної моделі ми маємо датчик температури для розуміння температури в робочому органі. Якщо використовуємо сою, тобто температура должна бути не менше 120 градусів. Бажано тримати десь 125 і вище. Мінімальний показник 125. Також маємо електричну подачу сировини із бункера. Реалізовано шнеком і частотним перетворювачем подається сигнал на електродвигун, і він з певною інтенсивністю подає. Дана модель комплектована електродвигуном на 30 кВт трьохфазного підключення. Також на щитку маємо амперметр, на який слід звертати під час роботи і не перевищувати показники, які вказані на шильдику електродвигуна, ми потім покажемо. Також у нас є кнопка пускова, робочий хід, аварійна і зворотній хід. Зворотній хід використовуємо у випадку, якщо сировина вже загоріла і потрібно подати в обратному, щоб почистити наші шнеки. Тоді використовуємо зворотній хід. На зворотньому ходу робота заборонена. Бункер має ємність 100 літрів. Далі виконуємо перший запуск екструдера. Для цього ми рекомендуємо використовувати графітонаповнену смазку для змащування різьби в даному місці і ось тут. Достатньо буде нести ось сюди і закрутити на холостому, і потім відкрутити до первого запуску. Для чого це використовується? Щоб обмежити шанс того, що відбудеться заклинювання або десь різьба потягнеться під час роботи. І це мінімізує наслідки, тобто довговічність даної гайки подовжується. В даному випадку будемо запускати на сировині соя. Ось таку маємо сою. Зараз завантажимо в бункер і покажемо, як це відбувається. Зараз змащуємо гайку фільєру графітною смазкою. Намащуємо рівномірно, можливо, навіть по чотирьох гранях. Ну, ділимо умовно коло на чотири частини, ну і невеличкими порціями наносимо на гайку. Далі закручуємо наш тубус. Закручуємо до тих пір, поки не почуємо зворотній опір, скажімо так. Ось бачимо, що шнек провертається, цього вже достатньо. Далі робимо на 90 градусів зворотній рух. І все, екструдер до запуску готов. Завантажуємо сировину і можна включати. Завантажуємо сою. Мішка поки буде достатньо. Далі перед запуском екструдера ми рекомендуємо кожного разу перевіряти натяг ремнів. Як це слід виконувати? Беремо, проворачуємо ремінь на 90 градусів, але він має провертатися з певним зусиллям, не вільно. Якщо він провертається вільно, без зворотнього якогось упруження, тоді потрібно виконати натяг електродвигуном самих ремнів. Далі, виконавши ці всі дії, можемо включати, притримуючи гайку. Включаємо автоматичну подачу. Спочатку повільно регулюємо і даємо порцію невелику, мінімальну. І слідкуємо за амперажом двигуна. В нашому випадку 30 кВт. Зараз глянемо. 58,9 номінальний ампераж. І слідкуємо на амперметрі за показником. Екструдер розігріваємо до температури 120 градусів. Також хочу звернути, що даний екструдер вкомплектований датчиком температури, і це є додаткова опція. Ми рекомендуємо її ставити, так як у вас є змога постійно аналізувати, яка температура в робочому органі. Зараз ми бачимо, як температура зростає. Трошки екструдера у нас, шнеки притерлися до робочої частини, можна підтягувати повільно гайку фільєру.
Підтягуючи гайку, ми створимо зворотній опір, який дозволяє більше розігрівати сировину. Який в нас ампераж маємо? Бачимо, що все в нормі, ампераж не стрибає, підтягуємо ще. Також хочу звернути вашу увагу, що мінімальна подача не повинна постійно триматися. Тобто ми трошечки зараз будемо її додавати. Це теж важливо, щоб електродвигун наш не перегрівався. Добавляємо. Також буває проблема у клієнтів, що не звертають увагу на напрямок руху шнеків. Це теж важливий нюанс, який слід перепровіряти. Якщо стоїмо ось в цьому місці, то напрямок руху на вас. Від запуску пройшло 3 хвилини. Температуру на показнику вже маємо 80 градусів. Щоб ми постійно підтягували гайку і спостерігаючи за амперажом двигуна. Якщо ампераж у вас не зростає, то можна підтягувати ще. Але це ми рекомендуємо робити повільно, не тороплясь, скажімо так. То подачу виставили і температура зараз у нас 84. Дотягуємо гайку до того часу, поки не побачимо ось тут на показнику 120 градусів. Тоді вже будемо вважати, що температура досягнута. Так як ми знімаємо це зверху, внутрі буде трішки більша температура. І цього вже буде достатньо.
І будемо підтягувати гайку доти, доки там не буде 125 градусів. Зупинимося і будемо виходити вже на робочу подачу, ну і рухатись далі. Зараз у сої ми бачимо вже сформовану олію трішки. Тобто далі вона буде ще більш така спінена, ми покажемо вам, яка вона має бути. Далі бачимо, трошки пропрацювали, вже температура в нас 103 градуса. Соя вже має ось таку форму. Ще не та, що потрібна нам, але вже непоганий результат. Вона спінюється, пінообразна, така воздушна робиться. Тобто зараз виходимо на робочу температуру і далі вже виходимо на робочу подачу. Отже, досягнувши заданої температури, зараз у нас на датчику температури 127 градусів. Ми можемо спостерігати, що соя має таку воздушну форму, пастоподібну. Стадія нагріву у нас досягнута. Далі виходимо на максимальну продуктивність, але слідкуємо за показниками амперметру. Дивлячись на шильдику кожного електродвигуна є шильдик, власне, і там написано ампераж робочий. Тобто держимо в нормі ампераж і додаємо подачу. Якщо бачимо, що екструдер ніби задавлюється, потрібно гаєчку трішки спустити, в зворотньому, не затягуючи, а попустити. Але попустити так, щоб температура не впала. Слідкувати, знайти оцей ідеальний баланс. Після розігріву потрібно три ці показники тримати в нормі. Це ампераж двигуна, додати подачу, якщо це потрібно, де потрібно, трішки збавити. І якщо температура спадає, то гайку чуть підзатягуємо. Також слідкуємо за тим, щоб сировина в екструдері не закінчилася. Слідкуємо ось сюди і в бункер. Якщо закінчується, дозавантажуємо. Отже, ми вийшли на роботу екструдера і також знову повторюся вам. Слідкуємо за затягнутою гайкою. Тобто виход сировини, вона має бути ось такої форми, такої пастоподібної. Це значить, що температура 120 там є, це гарантія. Також слідкуємо за показниками даного датчика температури. І третій показник – це ось подача. Тобто ми вже виставили, бачимо, що температура не падає, ми можемо ще додати. Давайте додамо з вами. І слідкуємо також за амперажом. Тобто в нас робочий ампераж дозволяється 58,5. У нас зараз 150, грубо кажучи. Бачите, вона нестабільна, бо вона скакає. Це теж нормально, тому що сировина не, скажімо так, не калібрована, не одна в одну.
Також наші бункера мають магнітоуловлювач. Тобто, якщо у вас в сировині попаде частинка металу, вона затримається в ось цьому місці. І ви побачите, що ось тут є метал. Ну і легко можна зняти під час роботи, не зупиняючи весь екструдер. Далі ми покажемо процеси зупинки екструдера. Збавляємо подачу і попускаємо гайку, відкручуючи. Виключаємо кнопкою. Подачу теж вимикаємо, тут є тумблер. Виключили подачу, виключили сам екструдер. І розкручуємо. Викрутивши, необхідно потім буде подати сировину і продавити тим самим те, що тут лишилося. Зараз ми це покажемо. Включаємо. Подачу вже. Подаємо сою. Соя прочищає нам усі канали екструдера. Бачимо, що соя виходить неподрібна, виключаємо. Таку процедуру можна виконувати лише на сої, так як соя має свою жирність, і вона тут не засохне і не закипить. Якщо працюємо на кукурузі, то необхідно, ми рекомендуємо на завершення використовувати пшеницю, добре зволожену. Навіть якщо вона буде з водою, нічого страшного. Як ми це робимо? Беремо відро, ну можна там 15-літрове, 8-літрове, то кожен там підбере під себе. Заповняємо водою, засипаємо пшеницею і воду льємо до тих пір, поки вода не покриє нашу пшеницю. Це нічого страшного, що вона буде в воді. Ну, це робити можна. І потім виконуємо процедуру, викручуємо і засипаємо пшеницю і продавлюємо, чистимо нею. Це найкращий продукт. Ну, ми рекомендуємо пшеницею. І після ми можемо бути спокійні, що новий запуск у нас не буде проблематичним.